Доброго вечора, друзі. дев'ятнадцята на годиннику, час новин на П'ятому каналі. Перемога України і повернення всіх окупованих Росією територій – це єдиний варіант завершення війни, наголосив секретар ер ен бе о Олексій Данілов в інтерв'ю виданню «Фокус». Однак чекати на швидкий контрнаступ сил оборони не варто, це хибні твердження. Війна – це складний і тривалий процес, каже Данілов. Прокоментував і чутки про імовірну смерть Путіна. Каже, це нічого не вирішить, адже росіяни звикли звинувачувати інших у своїх проблемах.
Вони нас просто ненавидять. І вони вважають, що ми маємо зникнути з мапи світу. От, завдання, яке ставить Путін перед всіми своїми, скажімо так, йолопами, це просто знищення нас як нації. Ми маємо це розуміти. От, і якщо ще раз наголошую, хтось вважає, що якщо Путін помре, що там щось поміняється, ні. Там ще треба роки, роки, роки робити, щоб там воно все помінялося. Перш за все, вони мають почати любити людей, а вони їх просто ненавидять.
Стримано реагувати на чутки про ймовірну смерть російського диктатора закликали українців у Головному управлінні розвідки. Про це в етері спільного телемарафону заявив представник ГУР. Андрій Юсов каже, що така інформація має з'явитися не з анонімних телеграм-каналів. Поки ж треба реагувати стримано, аналізувати дані та перевіряти. Олега Царьова знайшли вдома з ножовим пораненням чи з кульовим. Така інформація несеться телеграм-каналами. Пишуть, що зрадник поки що в реанімації. А українці згадують, яким відбитим був Царьов, коли працював народним депутатом Верховної Ради. Згадаємо і ми зашквари та меми про цього зрадника. Волинська різня тільки чого варта. Які побажання лунають Царьову? Юрій Жупанов далі.
Что?
Волинська різня – це одне з найвідоміших відео зі зрадником, а тоді депутатом Верховної Ради Олегом Царьовим. Він не знає, коли почалася Друга світова війна, і таке враження, що готовий накинутися на ведучого Романа Скрипіна.
Когда началась Вторая мировая война?
Волынская резня была
Когда началась Вторая мировая война?
в сорок первом.
Да вы что?
Да-да.
Царьов – вірний пес Януковича та партії регіонів. За чутками, його взяли в обойму, бо гарно бився. І не раз на практиці це доводив. Згадати хоча б зраду у Верховній Раді, коли парламент ратифікував так звані Харківські угоди. Царьов завзято кидався з кулаками на опозицію, яка намагалася цьому завадити.
Давайте, складайте присягу.
Присягаю додержуватися Конституції України.
А потім били вже Царьова. Після Революції Гідності, анексії Росією Криму та початку заворушень на Сході, тодішній нардеп начепив георгіївську стрічку, приїхав до лікарні в Миколаєві, хотів провідати своїх учасників проросійського мітингу. Від проукраїнських активістів отримав у табло та яйцями по одягу. Царьов утік, як собака, до Росії, але продовжував звідти дзявкати. Розправив плечі після двадцять четвертого лютого, коли росіяни стояли на Київщині, приїхав нібито роздавати гуманітарку і традиційно ніс маячню.
Российские войска, они безопасны.
А нещодавно Царьова немов підмінили. Він почав котити бочку на самого Путіна, на якого раніше молився. Мовляв, кремлівський карлик обрав найгірший сценарій, коли росіяни почали воювати з росіянами на території України. Недовго платівка грала. Царьов у тяжкому стані в реанімації. Його знайшли вдома в Криму, чи то з ножовими пораненнями, чи з кульовими. В інтернеті вже засилля мемів. Хто помстився Царьову? І карма зрадника наздогнала. В Україні його засудили до дванадцяти років ув'язнення, визнали винним у закликах до зміни територіального устрою та насильницького повалення конституційного ладу в нашій державі. Але чи відсидить тепер? Юрій Жупанов, Віталій Залевський, П'ятий канал.
Продовження мовного скандалу. На захист водія таксі «Болт», який не захотів спілкуватися з клієнтками українською та висадив їх із авто, стали Олексій Арестович і Юрій Бойко. Нардеп забороненої партії О П З Ж записав відео, в якому заявив, що будь-яка дискримінація надто за мовною ознакою огидна. Також він пообіцяв допомогти водію з працевлаштуванням.
Любая дискриминация человека, она отвратительна. Особенно, когда идет дискриминация по языковому принципу. Особенно, когда идет дискриминация людей, которые, возможно, пострадали от российской агрессии, являются переселенцами и так э, испытывают большие страдания. И естественно, что мы поможем человеку, которого оскорбили и обидели, э, забрали у него работу, мы найдем его и обязательно трудоустроим.
Підтримав водія і колишній радник Офісу президента Олексій Арестович. Він назвав чоловіка, цитата, жертвою мовного талібану та написав, що хоче виплатити йому компенсацію. Нагадаю, напередодні в мережі з'явився відеозапис, на якому пасажирки таксі просять водія спілкуватися з ними українською мовою. У відповідь на це чоловік називає жінок хворими, виходить із машини та починає виставляти речі пасажирок на вулицю. Потім таксист просить залишити салон і скасовує замовлення. На скандал відреагував уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь. За його словами, водій таксі, який відмовився обслуговувати пасажирок державною мовою, порушив закон, тож йому загрожує штраф близько п'яти тисяч гривень.
У компанії-перевізнику водночас повідомили, що вже звільнили водія. Волонтерів «Азову» попросили, цитата, «сховатися у кутку», бо чоловіків лякала військова форма. Скандал розгорівся у мережі після того, як керівниця патронатної служби «Азову» оприлюднила деталі відвідин заходу у Києві. Там вони мали розповісти деталі своєї роботи, натомість на прохання організаторів були змушені не афішувати свою присутність, а згодом і узагалі піти. Судячи з реакції українського суспільства, публічні вибачення не врятували репутацію організаторів заходу. Що саме відбулося, Лідія Середюк збирала деталі.
Ми стикнулися з шокуючою і просто дикою е, ситуацією, коли до нас
Запросили виступити на бізнес-форумі, а потім попрохали сховатися через військову форму. На відео Олена Толкачова, голова патронатної служби «Азову».
в нашій роботі підтримати поранених хлопців, підтримати родини загиблих.
Це медико-волонтерський підрозділ, що піклується про поранених азовців, організовує поховання загиблих та допомагає сім'ям героїв. Олену та інших волонтерів полку «Азов» запросили на Янг Бізнес Клаб, що відбувся напередодні у Києві.
Для того, щоб ми розказали про те, чим займається наша служба, щоб ми познайомилися з молодими бізнесменами, які, можливо, б могли допомогти нам у нашій діяльності.
Та замість отримання допомоги захід довелося покинути. За півгодини перебування на цьому бізнес-форумі, як розповідає у відеозверненні Олена Толкачова, до азовців підійшла одна із представниць організаторів із проханням пересісти у куток, бо присутніх чоловіків лякала військова форма. Згодом і узагалі попросили покинути приміщення, де відбувався фуршет.
У двадцять третьому році, коли йде війна, коли наші хлопці гинуть в самих страшних боях, коли ми їх ховаємо кожен день, до нас підійшла людина, організатор, і попросила покинути захід через те, що гостів пугає військова форма. По факту просто зневага до болю.
На тлі резонансу публічне виправдання та вибачення записав представник бізнес-форуму Юрій Пословський, зазначивши, що організація уже ухвалює свої внутрішні заходи, але не уточнив, які саме.
Я хотів би в будь-якому разі вибачитись перед всіма військовослужбовцями, тому що в такий час будь-яка необережність, будь-яке необережне слово, не, несумісний формат висловлення, він просто недопустимий. Тим більше для організації, яка вважає себе соціально відповідальною, якою ми себе вважаємо.
Та це від хейту не врятувало. З понад тисячу коментарів під цим дописом переважна більшість – нищівна критика на адресу організаторів. Окрім цивільних, на ситуацію відреагували чимало військових.
Які вибачення? Нащо пусті балачки?
Комфортно в костюмчиках каву пити і не хочеться на військову форму дивитись. Шкода, що ви так і не зрозуміли, завдяки кому ви можете ту каву там пити в костюмчиках.
Просто жах. Чого ви варті без людей у військовій формі?
Некомфортно дивитися на вас в піджаку. Мене це лякає. Можна у військовій формі, будь ласка?
Слова – ніщо, важливі лише дії.
Серед коментаторів і снайперка Євгенія Емеральд. Вона розповіла, що упродовж чотирьох років була резиденткою цього бізнес-клубу, однак дві тисячі двадцять першого її звідти вигнали.
За що? За те, що висловила невдоволеність, яку раціонально пояснила? Мене публічно вигнали, не повернули гроші за півроку і сказали, що я більше не відповідаю цінностям клубу. Є два питання. Чи не хоче мені клуб повернути сплачені мною кошти за півроку членства? Карту даю автоматично янголів. Вибачення – це добре, але не підходить. Ще щось буде?
Засновник та організатор форуму Андрій Остапчук написав у соцмережах, що людину, яка підходила до волонтерів, нібито вже звільнили. Свої вибачення перед військовими він оприлюднив у текстовому форматі.
Думка і позиція людини, яка працювала в нашій команді, не є позицією клубу і її учасників. Ми щоденно дякуємо військовим, що обороняють нашу країну, і робимо все можливе для їх підтримки. Збір благодійних аукціонів ю бі сі склав понад вісім мільйонів гривень, і ми постійно шукаємо нові способи задонатити і допомогти.
Після розголосу Янг Бізнес Форум пообіцяла організувати додатковий збір на допомогу янголам Азову. Та цей скандал дуже обурив насамперед бійців, що у тій же військовій формі безперервно борються за свободу всієї країни.
Військовослужбовці, які їдуть в відпустку, йдуть в формі. Чоловіки, які не воюють, вони просто відвертаються, і це бачать ці погляди, що вони відвертаються. Їм або соромно, або вони бояться. Це не тільки її стосується, це по країні така проблема. І ця проблема починає впливати на хід війни.
Чимало людей підтримали янголів Азову та всіх військових, що нині тримають фронт. А схожі ситуації називають неприпустимими, бо лише в єдності із шаною та повагою до воїнів можна перемогти цю війну. Лідія Середюк, П'ятий канал.
Ще більше деталей з перших вуст розкажемо вам о двадцятій. Олена Толкачова, керівниця патронатної служби «Янголи Азову», буде гостею марафону «Незламна країна» на п'ятому. Не пропустіть. На одних плечах війну не виграти. У Кропивницькому дружини військових, які з перших днів повномасштабної війни воюють на передовій, закликають владу демобілізувати їхніх чоловіків. На мирну акцію з плакатами в підтримку воїнів сьогодні вийшли близько півсотні жінок. Вони переконані, їхні рідні сповна виконали військовий обов'язок перед батьківщиною, тому заслуговують на бажання звільнитися зі служби та повернутися додому. А замінити їх повинні інші призовники. Чому право на демобілізацію слід узаконити, учасники акції розповіли нашим кореспондентам.
Після вісімнадцяти місяців на війні демобілізація за бажанням воїнів. З таким гаслом на мирну акцію зібралися рідні військовослужбовців, щоб відстояти, на їхній погляд, справедливі терміни служби для українських захисників. Пані Жанна провела чоловіка на фронт у перші дні повномасштабної війни. Відтоді лише молиться, щоб він повернувся додому живим.
Дуже важко. Дуже важко моя сім'я без, без батька. Постійно ти переживаєш, постійно хвилюєшся, особливо коли вони на позиціях. Ти не можеш з ним спілкуватися, він тільки може написати зранку, і, дай Бог, ввечері, що все норм.
У пані Ганни чоловік воює з окупантами на нулі. Запеклі бої з ворогом для військового не минули безслідно. Тричі був тяжко поранений. Та попри проблеми зі здоров'ям продовжує захищати від росіян українську землю.
В таких обставинах люди перебувають, ну, тобто це нелюдські умови, постійна втрата друзів. Це дуже жахливо, якби воно все вкупі сказується на здоров'я. Ну, психіка дуже постраждала, і на її відновлення, хоча б якусь реабілітацію, потрібен час. Два тижні відпустки за два роки, які він отримав, це нічого.
Закріпити граничні терміни військової повинності для воїнів на період воєнного стану жінки закликають парламентарів законодавчо. Вважають, що всі, хто відслужив півтора року на фронті, повинні мати право на демобілізацію. Серед них добровольці, мобілізовані чоловіки, військові контрактники та строковики. Учасниці акції пропонують їх замінити підготовленими резервістами.
Несправедливо, що вони всі, всі перші дні пішли в воєнкомати, хотіли захистити своїх рідних, сім'ї. А зараз просто дивлячись на це все, коли ходять чоловіки і, ну, як жили цим життям, так і живуть. Тобто для когось є війна, для тих сім'ї, які воюють, чоловіки, сини, а для когось її немає.
Учасниці акції кажуть, без ротації визволити українські території вкрай важко, адже воїни, які від початку вторгнення стали на захист держави, виснажені боями фізично і морально.
У них є, ну, якби така обіда на все суспільство. Вони розраховували, звісно, що ця війна буде недовго, буде там, ну, хай два-три місяці. Ну, коли вона продовжилась все довше і довше, вони розраховували, що суспільство, ну, змінить їх і будуть одні віддихнуть, одні будуть воювати, одні віддихнуть. Але у них така, ну, вони всі обіжаються, дуже обіжаються на всіх, хто в тилу.
Петиція за демобілізацію військових після півтора року служби вже набрала двадцять п'ять тисяч голосів, необхідних для розгляду президентом. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, п'ятий канал.
Виховну бесіду з Угорщиною та Словаччиною провели лідери Є С на саміті у Брюсселі. Прем'єрів обох держав закликали подумати про наслідки їхньої позиції щодо України. Про це журналістам розповіла прем'єрка Естонії Кая Каллас перед початком другого дня зустрічі. Каже, Роберта Фіцо та Віктора Орбана питали, яким вони бачать майбутнє, якщо Європа не допомагатиме Україні, а Росія переможе. Проте відповіді не почули, зазначила Каллас. Угорщину назвала проблемою Євросоюзу, яку потрібно вирішити. Прем'єр Люксембургу Ксав'є Бетель різко розкритикував позицію Орбана та назвав його зв'язки з Путіним, цитата, «середнім пальцем для всіх солдатів, які щодня помирають в Україні». Нині у Брюсселі лідери Є С обговорюють фінансову допомогу Києву. Йдеться про п'ятдесят мільярдів євро на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Словацький прем'єр-міністр Роберт Фіцо проти підтримки України, буцімто через корупцію. А лідер Угорщини Віктор Орбан блокує військову допомогу, бо виступає за переговори між Києвом і Москвою.
If we don't help Ukraine, then what is the alternative?
Якщо ми не допомагатимемо Україні, то яка альтернатива?
Uh, really, I mean, Russia wins.
Реально, Росія виграє.
And, and so what happens next?
І що тоді?
Why do you think that you are safe then when, when we give away Ukraine and don't support them right now?
Чому ви думаєте, що будете в безпеці, коли ми віддамо Україну і не підтримаємо її зараз? Це запитання, на яке прем'єри Угорщини та Словаччини не дали відповіді.
So uh, that is a question that is actually unanswered by them. So uh, I think we have to, you know, uh, talk uh, further.
Вважаю, нам потрібно продовжувати вести з ними розмову.
We have a very strong view that uh, Ukraine has a right to defend its sovereignty, its independence, its, democ- its democracy.
Ми дуже твердо переконані, що Україна має право захищати свій суверенітет, свою незалежність, свою демократію.
It's by no means a perfect country, um, and there are uh, and have been issues and problems around corruption, for example.
Це аж ніяк не ідеальна країна, і там є і були проблеми, наприклад, із корупцією. Але це агресивна війна.
Um, but this is a, a war of aggression.
Росія вдерлася до України. Вона намагається захопити всю територію або ж її частину.
Russia has invaded, an unprovoked invasion. Uh, it's trying to take over all or part of that country.
Якщо ми не зупинимо Путіна в Україні, він також не зупиниться.
Um, if we don't stop Putin in Ukraine, he won't stop there.
Тож це загроза для усіх нас.
Uh, so it is. Uh,
Не можна дати Путіну перемогти в Україні, але Білий дім повинен чітко відзвітувати, як витрачають кошти на допомогу Києву. Таку заяву зробив новий спікер Палати представників США Майк Джонсон в інтерв'ю Fox News. Він також виступає за те, щоб розглядати військову допомогу Україні окремо від допомоги Ізраїлю, хоча Білий дім об'єднав два запити в один пакет. Президент США просить у Конгресу сто шість мільярдів доларів на підтримку Києва, Ізраїлю, Тайваню та захист кордону з Мексикою. З них понад шістдесят мільярдів призначені для України.
Now, we can't allow Vladimir Putin to prevail in Ukraine because I don't believe it would stop there, and it would probably encourage and empower China to perhaps make a move on Taiwan.
Ми не можемо дозволити Путіну перемогти в Україні, бо я не вірю, що він на цьому зупиниться. Це може підштовхнути Китай зробити крок щодо Тайваню.
We have these concerns. Um, we're, we're not going to abandon them, but we have a responsibility, a stewardship responsibility over the precious treasure of the American people.
Ми не покинемо українців, але ми у Конгресі несемо відповідальність за управління фінансами американського народу.
And we have to make sure that the White House is providing the people with some accountability for the dollars.
Тому повинні переконатися, що Білий дім відповідально витрачає ці долари, а також зрозуміти, яка його кінцева мета в Україні.
And we want to know what the objective there is. What is the end game in Ukraine? The White House has not provided that. I was at the White House.
Четверо людей поранені внаслідок ракетного удару по Тель-Авіву. Ізраїль знову атакували із сектору Гази. Одна з ракет влучила у житловий будинок. Через деякий час бойовики Хамасу здійснили другий удар. Дві ракети впали на відкритій місцевості неподалік Ашдода. Ніхто не постраждав. У відповідь Ізраїль завдав удару по осередках Хамасу в секторі Гази. Наземну операцію, яку анонсувала армія Ізраїлю, поки що не розпочали. США закликали її відтермінувати. Хочуть перемістити додаткові засоби П П О, щоб захистити американські війська в регіоні від можливих атак, якщо конфлікт розгоратиметься.
Ми бачимо, що ракету запустили з сектора Гази в будівлю позаду нас. Вона влучила у горішній четвертий поверх. Пожежа спалахнула і на третьому поверсі. Четверо людей поранені, з них двоє у стані середньої тяжкості, двоє в легкому. Жертв більше немає, бо люди діяли за інструкціями. Вони слухали сирени і сповіщення, вийшли на сходи чи в безпечні зони, і це рятує життя.
Всеукраїнський радіодиктант національної єдності за новим стилем. Щороку уся країна писала його дев'ятого листопада, в день преподобного Нестора Літописця. Але цього року церква перейшла на новий календар. Переїхав і диктант на двадцять сьоме жовтня. Цього разу його писали масово в укриттях, аби в безпечному місці доєднатися до писемного флешмобу. В одному з укриттів Київського вишу побувала і команда П'ятого каналу. Там зібрались політики, зірки, науковці, щоб перевірити свої знання української мови. Як все відбувалося, розповість Карина Шевченко.
Аркуш і ручку взяли до рук українці, щоб перевірити себе на грамотність під час національного радіодиктанту єдності. В одному з укриттів Києво-Могилянської академії аншлаг. Тут і актори, і співаки, і політики перевіряли свою грамотність разом з усією Україною.
По селах Полтавщини мліють відра яблук та абрикос.
Свій перший диктант прийшла писати наймолодша учасниця Стефанія. Їй лише сім років. Переконана, помилок не припуститься.
Готувалася, трохи писала. Взагалі.
Актор Юрій Дяк пише радіодиктант уже не вперше. Однак каже, щоразу припускається помилок. Цього разу готувався ретельніше.
На мою думку, він був не дуже складним. Орфоепічно, так точно для мене. А от орфографічно перевіримо в понеділок. Я нарахував приблизних питань, які в мене є питання, десь біля трьох. Три, може чотири.
До писемного флешмобу долучилися навіть військові на фронті.
Диктант – це, напевно, як шкільні годи, шкільні роки в школі.
Піднімає бойовий дух, так.
Це вже двадцять третій всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Цього року за новим календарем його писали двадцять сьомого жовтня.
Я обожнюю радіодиктант. Мені здається, що це дуже крута традиція, тому що я з початку чотирнадцятого року писала радіодиктанти на Луганщині, на Донеччині, тобто організовувала там локації. І я бачила, як довкола диктанта всі здорові патріотичні сили гуртуються.
Останній раз, напевно, писав диктант, коли навчався на, в університеті. От, але ну, зараз якось так надихнувся і вирішив прийти написати. Мова – це одне із, одним із таких великих прошарків, де людина може себе ідентифікувати, як ідентифікувати, ідентифікувати з Україною, з національністю.
Авторкою цьогорічного тексту стала письменниця та лауреатка Шевченківської премії Катерина Калитко. Назвала диктант «Дороги України», де описала ті події, які нині переживають українці.
Важливо, що беруть тексти не з літературних творів, як було донедавна, а пишуть спеціальні тексти для диктантів і вкладають в них і не тільки, скажімо так, такі моменти на перевірку мовних знань, а й ідеологічні моменти.
Читав всеукраїнський радіодиктант національної єдності актор та режисер Олексій Гнатковський.
Перший теплий вітер зустрічає на Ізюмській трасі з її безсонним рухом.
Учасники можуть відіслати свої роботи на перевірку паперовим листом до Києва на Національне радіо за адресою Хрещатик, двадцять шість, не пізніше неділі. Згодом визначать переможців, які отримають призи. А вже в понеділок текст оприлюднять для самоперевірки. Каріна Шевченко та Микола Довгий, П'ятий канал.
Зірки світової класики у Києві приїхали на сто шістдесятиріччя Національної музичної академії України і не злякалися можливих російських атак. Більше деталей розпитаємо у моєї колеги Віти Ковальчук. Нині маємо змогу спілкуватися наживо. Отже, Віто, як вітали і як пройшли святкування? Розкажи більше.
Вітаю, студіє. У воєнній країні під час війни доторкнутися до високого ще треба мати неабиякий фарт. Але він у мене сьогодні був. Привітати академію прийшли як профільні урядовці та представники влади, так і відомі поціновувачі класичної музики. Прошу пряму мову.
Ми відзначаємо дату заснування нашої академії, а саме сто шістдесятиріччя. Недалеко від цієї от зараз сучасної будівлі академії на, була Фундукліївська вулиця Богдана Хмельницького, рівно сто шістдесят років назад була утворена спочатку музичне товариство, потім музичні класи, згодом музичне училище, згодом консерваторія, зараз Національна музична академія України. Тому для нас це дійсно важливий день. Нас вітає увесь світ.
Перший курс, тут все нове, цікаве, і для мене досить цікаво навчатись в цьому закладі. Мені дуже подобається тут і студентство, і викладачі, і тут дуже хороша атмосфера.
Приїхали до столиці не всі. Деякі всесвітньо відомі особистості надіслали відео привітання. Серед них Пітер Герб та Рікардо Мутті, всесвітньо відомі диригенти.
Незалежно від віку наших поважних інституцій, ми ніколи не маємо сприймати їх як належне. Надто в цей тяжкий для України час, коли вона бореться за своє існування. Щоб класичне мистецтво зберігало важливе місце у двадцять першому столітті, ми повинні шанувати традиції, але не обмежуватися ними. Майбутнє нашого виду мистецтва залежить від прийняття нових творів, які можуть апелювати не лише до інтелекту, а й до сердець наших глядачів.
У цю важку хвилину для всього світу. Усі ми поруч з вами. В ім'я музики, яку ви так добре представляєте, ми хочемо допомогти мирним процесам у світі. Тож у сто шістдесяту річницю від дня заснування я приєднаюся до вас і стою поруч з вами.
Щоб наші глядачі відчули атмосферу, я маю невеличку підбірку саме для вас. Прошу. Академія має неабияку популярність серед інозем, серед іноземних студентів. Е, наразі е, з початку повномасштабного вторгнення е, кількість значно збільшилася, точніше вдвічі. Е, до речі, освіту тут, е, гімн, який лунає щоранку на нашому етері на п'ятому каналі, е, виконують студенти консерваторії, які сьогодні виповнили сто шістдесят років. Студії.
Віто, дякую. Спасибі тобі за включення. Наша Віта Ковальчук про сто шістдесятиріччя Національної музичної академії України. Трішки класики наприкінці випуску нам не завадить. Ще раз дякую. Отже, друзі, новини завершую в цій годині. Маю десять хвилин паузи. Далі буду продовжувати інформаційний марафон. Лишайтеся з п'ятим каналом. У нас завжди цікаво.